Ми ще, можливо, в Ужгороді ми ще можемо бути. Юлія, кажіть, що турбує вас?
А мене турбує поперекова. Я манікюр роблю.
Сидите постійно.
Так, і недавно теж падала і ногу зрушила.
Руки вниз. Є раз, є другий, є третій. Одний раз, другий. Розслабляємося. Ось так. Повертаємося до мене на бік. Розслабляємося. На другу сторону. Розслабляємося. Плече. Чудово. Встаємо. Ваш хребет про це мріяв.
Так.
І бачу, що в житті така маніпуляція з ним вперше. Розслабляємося. Ось так. Не то, що мріяв.
Так.
Жили і снилися.
Ого.
Що зараз чуєте по тілу?
Така як горіч Та, по всьому тілу.
По всьому тілу?
А особливо тут.
У голові, так.
Та, в голові.
Попереку зараз як? Сидите вільно?
Да.
Пошевеліться, порухайтеся.
Та я, ну, типа, мені так взагалі полівіло. Особливо тут. У мене тут дуже проблема була, що я.
Просто пару днів себе фізично побережіть, і я впевнений, що ви будете як нова копійка. Хлопці мені ще раз покажете, тоді покажете і самі, і від цього відштовхнемося.
Добре, дуже гарно.
Ми ще, можливо, в Ужгороді ми ще можемо бути.